Давай, інтерв'ю <laughs> з багажника. Начнемо з того, що коли війна почалася, ти був у Києві, да?
Ну так, да, я був 24-го, я був в Києві. Ну, так сталося, що в 5-й годині малий проснувся, десь в 4:30. І ми якось так якраз не спали, і в 5-й годині я почув повідомлення про те, що почалась війна, написали вперше. В якійсь групі Телеграм. От. І да, от в цей момент ми були ще поки в Києві.
Ти повіз дружину.
Да, ми зібралися. <clears throat> У дружини є сестра, яка вчиться в Києві, в неї ще дві подружки теж з Ужгорода. По 17 років їм. Тобто трьох дівчат я забрав, жінку, хлопця одної з дівчат, теж малого студента, дитину свою. І з машиною ми виїхали на Ужгород, десь їхали десь приблизно 12.
Я можу так зробити?
Да. <laughs> Можна і так.
<laughs> Отак, вроді пише.
Угу.
12 годин їхали, пробки.
Да, 12 годин їхали, але ми були заправлені чуть-чуть, ну, більш-менш півбака там було, то ми доїхали десь до заправки на Житомирській трасі, там дозаправились і вже прямою наводкою до Ужгорода. То практично.
І ти вирішив вертатися в Київ, щоб бути в теробороні.
Да, 28 числа, 24-го ми виїхали, 25-го я приїхав, переночував, 26 числа я виїхав із Ужгорода, 27-го приїхав і 28-го я вже пішов у тероборону.
Так от по чуткам ніби це виглядало так, що на вулиці прям роздавали автомати, там.
Ну, я теж таке чув, але насправді от 28-го я прийшов, то вже автоматів якби так не було. Мені ще тиждень після 28-го не давали автомат. І потім я вже випросив, мені дали РПК, а потім вже РПК я обміняв на... РПК – це ручний пулемет Калашникова, він важкий, великий, незручний. От. І я після цього обміняв його вже на нормальний АК.
І ти десь стояв там в Києві на блокпосту.
Ну, ми там, у нас база була, у нас, крім цього, ще було декілька критичної інфраструктури, там, місць, де ми були. Да, стояли, чергували, охороняли, зупиняли там людей, які там, яких ми вважали, що вони можуть бути там ДРГ чи сепаратистами, чи так далі. Ну, Шуфрича це теж наш батальйон ловив. Одного з там депутатів, я забув, яке його прізвище, «Слуги народу», теж наш батальйон зловив. Той, що п'яний там їздив на машині.
А Шуфрич що, підходив, фоткав?
А він фотографувався прямо перед нашим штабом.
Не знаю, яким <laughs> треба бути глупим. Ну, його зразу положили і обезоружили.
Окей, а стало якось спокійніше, ти записався якось по-новому в тероборону, чи просто там, де ви були, вас сформували в щось інше?
Ні, я прийшов саме в мій батальйон, 206-й в мене батальйон. Я прийшов саме туди, там було багато друзів у мене. От я прийшов туди і зразу ми підписали контракти на 206-й. Ну, підписували зразу з Збройними силами України, тому що це вже була військова частина, якби вважалося. Ну, після 24-го, після оголошення мобілізації, все це було підписування, ну, підписували ми договори вже з військовими частинами.
Чи проходить нормально вишкіл, тобто чи нема такого, що вас можуть одразу закинути на передок без потрібних знань, навичок?
Ні, у нас проходив вишкіл ще в Києві. В Києві проходив десь 2 тижні, 3 тижні. Ну, вишкіл це ми постріляли, там попрацювали, тактику відпрацювали. Все, що можна навчити за цей короткий час, в принципі, нас навчили. По моїй спеціальності теж є вишколи, теж нас навчають, тобто ми читаємо багато літератури. Ну, ясно, що ми не можемо вивчити все, що вчать військові за 5 років учоби в військовій академії. Ну, але то, що мінімум, то да. На передову не пускають людей, які не мають військового досвіду, по крайній мірі у нас це. Навіть якщо дуже просиш, навіть якщо кожен день, навіть якщо забембуєш там начальство цілими днями. У нас навіть було у плакат такий написано: коли їдемо на передову, я не знаю, пішли всі за руським кораблем.
Ну, тобто, а у вас много таких, що дійсно хочуть.
У нас всі такі, ну більшість таких, більшість, 90%.
Там, де ви зараз є, ми не будемо називати це місце, ну, досить неспокійно, там чути вибухи за вікном, ви вже розбираєтеся, що паде. Тобто, в принципі, ну, може так захерачити, що і наглухо, я так розумію.
Ну, може, але ми військові, ми йшли на це, так що ми, в принципі, готові до того, щоб були обстріли, щоб ми, ну, то есть, ну, морально ми готові.
Цьому можна навчитися, чи це просто ти сам собі психологічно?
Ну, це так само, як, ну, я не знаю, перший раз пригати там з високої висоти, то страшно, другий раз ти вже пригаєш, ну, якби в порядку. Ну, це страшно, в будь-якому випадку страшно. Ну, але людина, я так думаю, до всього звикає.
Як проходить зараз ваш день?
Ну, у нас є розпорядок, є зарядки там, так, і так далі. Ну, весь день я навіть не знаю, чи то цікаво буде розказувати. То ми ж вчимося, тренуємося, вишколюємося. Хтось ходить на наряди, хтось ходить в інші наряди, хтось охороняє, ну, в проміжутках ми вчимося. Йде бойове злагодження. Бойове злагодження саме важливе.
Навіть якщо вас напередок не кинули, вам все одно треба от то, що на тобі є, зараз усе носити, да?
Ну, да. Ну, є хто носить, є хто не носить, але бували випадки, ти можеш носити весь час, зняти один раз і по тобі може попасти. Ну, тобто це може Зберегти життя. Але є люди, які не носять, ну, тобто є люди, які носять. Якщо мені не важко, я ношу, поки мені не важко.
Ти теж в ТРО, да?
Да. ТРО при ЗСУ, при військовій частині.
Бо я так чую просто, що, ну, є і жарти про це, і якісь такі моменти, що ніби і ЗСУ, а насправді і не ЗСУ.
Там є два основних моменти. Є ДФТГ і є ТРО. ДФТГ – це те, що підписує контракти з територіальною громадою, а ТРО – це те, що підписує контракти з військовою частиною. Якщо ти підписав контракт з військовою частиною, то ти в ЗСУ. Твоя територіальна оборона – це... ТРО мається на увазі, що ми... Це погане слово ополчення, да, яке ми ополченці, але по факту, в історичній перспективі ополчення це і було, збирали цих селян, які там не були професійними військовими, їм давали там якусь зброю. Ну, ясно, що ми не будемо ППОшниками якимись, да, або літати на байрактарах, але там якийсь мінімум, якісь міномети, якісь гранатомети, не говорячи вже про піхоту, звичайно, ми можемо воювати.
Сьогодні говорив з Ахтемом Сейтаблаєвим, він говорив про довіру, що дуже важливо зараз довіра.
Да.
Там, де ти є, ти довіряєш кожному, готовий з ним іти кожному.
Да. Ну, ти солдатів маєш на увазі, да?
Ну, ті, хто тебе оточує, з тим, з ким ти підеш на передову.
Ну, от, ну, наприклад, якщо що стосується місцевих жителів, то вони всі привітні, ясно, всі допомагають. Але якщо тобі принесли там блок шоколада, то ясно, що ти маєш перевірити цей блок шоколаду, чи він не вскритий, чи він не буде запечатаний, чи якщо тобі привезли блок води, а возять багато, часто, то ти маєш перевірити, чи ці пробочки там не були вскриті. Ясно, що ми їм довіряємо, ми віримо, що вони нас люблять, і що вони, ну, це дуже часто у нас таке буває, що ну, прям люди підходять, там цілують, обнімають, що не залишайте нас і так далі. Ну, але ну, ти як військовий, ти відповідальний за те, щоб провірити це все. Ти, ну.
Тобто вас снабжають волонтери, є ще актуальна тема.
Волонтери, місцеві жителі, нас снабжає наша частина частково, нас снабжає ЗСУ, нас багато, в принципі. Ну, я так розумію, там, напевно, і облдержадміністрація, тому що так як нас приписали вже до охорони цього регіону, то і, напевно, я так розумію, що і місцева влада щось додає. Ну, але не як простий солдат цього не знаю.
Ти мені, поки ми їхали по дорозі, розказував, що вже зробив ліцензію на Контабас, він вже мав вийти, і якраз от
Да. Да. За тиждень до цієї всієї історії у нас вже була готова ліцензія з співпраці з заводом. Тобто ми відкрили там свій цех, і ми навіть встигли за цей тиждень поставити в ресторан «Глек». Це реклама, але дякую їм, що вони Вони пішли на співпрацю. Рівно за тиждень ми встигли туди поставити дві пляшки. У нас було купа ще замовлень на Контабас. І, на жаль, от на піку, практично то, до чого ми йшли з 2018 року, чого ми домагалися і працювали над цим жорстко. А так сталося, що якраз от за тиждень ми цього досягли і почалась війна.
Хто з тобою ще служить? Там айтішники, різні прості люди.
Да, ну, взагалі дуже прикольно, що у нас от в ТРО це такі, ті, хто не професійні військові, це середньостатистичний українець. Да? У нас є, ну, айтішник, у нас є підприємці, у нас працівник Верховного суду працює навіть. Вот. У нас працює чувак, який відкрив свій автосервіс. І він відкрив свій автосервіс, і, здається, через тиждень його розбомбили просто. Він вперше в житті спробував себе як підприємця, і цей автосервіс розбомбили. От, ну. Є, які мають свої кав'ярні, є чувак, який має свої магазини спорядження. Ну, от середній клас, я би сказав.
Ще ти казав, що ти абсолютно впевнений в тому, що Україна переможе, але ти казав, що і сам можеш, ну, може і померти, якщо...
Да, це можливо. Ну, коли ти приймаєш рішення, в принципі, ти такий варіант прораховуєш. Тобто ти якісь дії, ну, я як підприємець, я прораховую всі варіанти, мушу. Я прораховую такий варіант, ну, я буду робити все, щоб цього не сталося, щоб себе, якби, ну, у нас і командування нормальне, яке, ну, переживає за це, і ми бачимо, що вони там, якщо у нас є недостатньо можливостей для того, щоб піти на передову, то нас туди не відправляють. Якщо хтось не бажає йти, його туди не відправляють. Ну, і це і правильно, тому що людина, яка не має мотивації і буде йти, вона підставляє своїх друзів, своїх побратимів. Якщо щось станеться, воно там хтось один почне втікати, він може підставити там весь підрозділ. Тому, да. Ну, да, я готовий до цього, в принципі. Не то, щоб я хочу, але готовий, да.
Круто. Я ще згадав, що ми з тобою, мабуть, останній раз бачилися на Майдані, і ми переносили якісь коктейлі Молотова і шини.
Да, було.
От мене дивувало, що ти якось чувствував себе дуже, дуже впевнено там.
Ну, ми там практично жили, там, перебували там, да. Ми практично там жили. На той час, якраз коли ви прийшли, це було якраз пік цього всього. А ми ж до цього пережили і початок Грушевського, і середину Грушевського, всі періоди, в принципі.
І я не знаю, можна чи не можна казати, у тебе позивний діджей.
Да, можна.
І я знаю ще людей, у яких позивний діджей.
Я знаю 5 людей з позивним діджей.
<laughs> То типу не біда, що перейшли?
У моєму підрозділі нема, ні. У моєму підрозділі, ну, у нашій роті є ще один діджей, це я точно знаю. Ну, Топольський це діджей, в нього позивний. Потім Макс із, ну, з Ужгорода, він, да, Рудської, він теж діджей.
Морської.
В мене ще є Детком такий хлопець, він теж в нашому підрозділі. Ну, це от він діджей. І ще пара когось я згадував. Ну,
Ви, в принципі, так і ну, коли звертаєтеся, не кажете Рома, а там діджей.
по-різному, але якщо, ну, рядом є люди, яким не треба багато знати, то, звичайно, ми називаємо себе по позивним. Взагалі привикли по позивним називати. Це, ну, комфортніше. Між іншим, людина, яка сказала, русский военный корабль пошел, не знаю, чи можна матюкатись, пошел нахуй, він теж бувший діджей.
Можна. Да.
Да. Там є стаття, я потім скину, він реально бувший діджей.
Ще скажи, будь ласка, про ці наушники. Я так розумію, це для тих, хто працює з якоюсь гучною зброєю.
Угу. Да.
Вони мають батарейки, вони дозволяють чути, що відбувається поруч, і глушити звук.
Да. Вони глушать звук сильний, якщо підрив або взрив, або вибухи, або вистріли, постріли, і вони підвищують голос. Тобто в області там, до 50 метрів я краще чую, чим без них. Да. Це, ну, вимушеність, в принципі, тому що, ну, слух дуже сильно падає при такій штуці, а в мене слух, в принципі, як у музиканта, вже підбитий за роки паті, клубів і так далі. Тому це вимушеність. В них не так зручно, як без них, але здоров'я трошки краще.
Ну, ліпше, ніж просто беруші.
Ну, беруші ти не будеш чути команди, а дуже важливо чути команди. Тому що при команді там свертуємося, ти не почуєш, щось будеш там копатися, люди уїдуть, лишать тебе там. Ну, це так.
Окей, записали.
Все, дякую.
Да, зараз я <laughs> виключу. <laughs> Рожок.
Да.
Чикс. Дякую. Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. <laughs>
Дякую. І у нього теж є інтерв'ю, кстати.
Да.